І так, дуже гарне питання у пана Андрія. Пане Олександр, цікаве таке питання. Наскільки швидко будується якісна цегляна хата, чи можна за сезон збудувати та поселитися у неї на зиму? Дякую та гарного стріму. Дуже багато факторів залежить на те, як ви збудуєте. На сьогоднішній день, я скажу вам так, зробити це дуже важко. Навіть вже перед вторгненням це було важко зробити. І не тому, що ми такі погані. По-перше, проекти стали складніше, вузли стали складніше, багато нюансів треба враховувати, і найгірше, що не вистачає людей. 24 рік взагалі у нас вкрай був важкий, тому що багато хто взагалі відмовився їздити, і ви самі знаєте, це було пов'язано з облавами ТЦК. Люди бояться, по-перше, таке відношення до себе, по-друге, це ж не передбачувано все, і тому, звісно, що багато хто відмовився. Тому вже декілька, от всі ці роки з 22-го року ми працюємо настільки гарно, наскільки ми можемо, але навіть я всім замовникам кажу, що ми не фіксуємо сроки на сьогоднішній день. Бо я військово зобов'язаний їжджу, Юра військово зобов'язаний їздить, Валера їздить, хлопці їздять. І ніхто не знає, доїдемо ми до об'єкту чи не доїдемо. Тому я скажу вам так, що я не можу вам гарантувати, що це можна зробити. Є у нас така категорія людей релігіозних, котрі мають бронь, хизуються цим, да, і вважають, що це їх перевага, як будівельників. Ну, це трошки повинно бути людям соромно, бо вони, я так розумію, тому і в церкву ходять, гріхи замалюють. Да? Тобто вони мають оцю от бронь там праведними і неправедними шляхами і розповідають всім, як вони весь Київ тут забудували, ходять. Тобто, поки їх колеги, поки їх будівельники нас захищають на фронті, вони ходять і хизуються, розповідають, як вони тут гроші заробляють. От вони вам можуть пообіцяти, що вони збудують за сезон. Так. Бо вони по закону релігійні організації, ті ж п'ятидесятники, як їх там називають, вони по релігії не можуть брати зброю в руки там і так далі. Хоча працювати в логістиці, будувати захисні споруди, будь ласочка, хто ж забороняє там. Але вони знайшли собі відмазку і таким чином от тепер вони на коні всі ці 3 роки. Тому залежить від того, де ви будуєтесь, хто буде будувати. Якщо люди мають бронь, звісно, вони можуть вам збудувати. Давайте я вам відкрию От, до речі, одразу, от просто сходу. Графік виконання робіт, наприклад, ось, дивіться. Значить, ну, в той час, коли, в принципі, ну, у нас, так скажемо, не було проблем от з мобілізацією і з тим, що відбувається в країні, то, в принципі, оцей водографік, він відображає адекватне, тобто трошки навіть так з запасиком. Звісно, що бувають роки, коли дуже багато дощів, і вони заважають будувати, ну, в принципі, от вам цегляний будинок одноповерховий. Двоповерховий там трошки довше буде, тому що там плюс перекриття, і плюс треба багато матеріалу тягати, і це теж займає трошки часу. Але, в принципі, от ви бачите, якщо замовник з нами підпише договір в кінці березня, да, і ми зможемо зайти на об'єкт на початку квітня, то таким чином вже в кінці вересня коробка, в принципі, буде готова. Тут ще не буде теплого фасаду, тому що все ж таки бажано будинку дати висохнути. І якщо ви хочете збудувати будинок за один рік, це теоретично можливо, абсолютно можливо. Все залежить від вашого фінансування, наскільки ви готові профінансувати ці роботи. Якби от це стояло завдання цей графік малювати далі, далі би було вже, наприклад, мережі внутрішні, внутрішнє оздоблення, навесні фінішне оздоблення і ландшафт. І, в принципі, ну, якщо не за рік, то за два будівельних сезони ви цей будинок повністю робите під ключ. Зробити прямо отак от за рік кам'яний будинок, ну, навіть не бажано. Ну, йому треба все ж таки давати трохи часу десь там підсихати, виводити вологу, тому що дуже багато вологих процесів. У каркасника немає такої вимоги, от, технологічних перерв, там вивода вологи і так далі. Тому каркасник збудувати можна швидше за рахунок цього. Але і якість будинку, ну, вибачте, <laughs> що є, то є, вона менша. Тобто по багатьох параметрах вона гірша. Газоблок. Газоблок теоретично можна збудувати швидше, але там ситуація такова, що якщо він приїде не дуже якісний і його не витримали на будівельному, на майданчику у виробника, тобто його прямо з заводу зробили, з пилу жару, вам одразу його продали, і ви з нього збудуєте будинок, то дуже висока вирогідність тріщиноутворень на стінах. Тобто газоблок, якщо ви професійний будівельник, все ж таки доволі стрьомний матеріал і бажано дати йому постояти трошки, вистоятися. Якщо цегляній кладці краще дати, щоб вона віддала вологу, щоб вона була більш суха, щоб ви вологу не закривали оздобленням, то газоблок треба дати час, щоб він вистоявся на всі оці свої внутрішні процеси, котрі там відбуваються.
Якщо газоблок приїде вже остивший, холодний, вистоявшийся, ну, там півроку лежав на складі, і ви з нього будуєте, то й проблем немає. Тому все так доволі індивідуально. Так, друзі, дякую вам за ваше питання, за те, що ви приходите на стрім, і ми з вами біжимо далі.